Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми з вами проаналізуємо казку Миколи Вінграновського "Гусенятко". Що ж буде цікавого? Подорож у минуле, чудове перетворення, написання таємничих ес ем ес, зустріч з містером Ікс, гра в детективів та багато-багато іншого. Отож бо, зручно всідаємося і зараз ми з вами на машині часу відправимося у минуле. А в минулому ми з вами зустрінемося з чудовою людиною, письменником Миколою Вінграновським. Він народився у невеличкому містечку Первомайськ Миколаївської області і навчався у селищі Кумарі. Подивіться, яка тоді була школа, які дерев'яні стіни, долі все дерев'яні дощечки, парти дерев'яні. Ось саме в такій школі, в такому класі і навчався Микола Вінграновський. Навчався дуже добре, був відмінником. Потім він вступив у Київський інститут театрального мистецтва, бо дуже хотів стати актором і пов'язати своє життя з кіно. Під час вступу важливо було здати так званий етюд, показати свої акторські здібності, зображуючи глядача, який дивиться смішний фільм. Знаючи, що вступники уже зображували глядачів, які сміються, Микола закліпав очима і зробив вигляд, що спить. Усе вийшло дуже вдало. Приймальній комісії сподобалося, і юнака зарахували на навчання. Микола Вінграновський дуже багатогранна людина. Ви бачите його зараз у руках з кінокамерою. Він був дуже досвідченим кінооператором, а також актором, кіносценаристом, режисером, поетом і письменником. Подивіться, будь ласка, скільки чудових книг видано за казками, оповіданнями Миколи Вінграновського. Микола Вінграновський дітям. Дуже-дуже багато різних творів. Ми з вами прочитали «Гусенятко», ви прочитали, і е, також ми будемо ще в наступних класах з вами знайомитися з творами Миколи Вінграновського. І зараз пригадаймо короткий зміст нашої казки. А для цього чарівник перетворить нас на маленького гусенятка, і ми разом з ним відправляємося, вирушаємо у подорож.
У родині гусака тата й гуски мами гусенята з'явилися на світ, як і належить, навесні у травні, а от сьоме гусенятко народилося пізно восени, коли настала пора відлітати у теплі краї. Гуска подивилася на гусенятко, воно було згорблене, вогке і сумне, вкрила крилом і заплакала. Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі уже зима, заплава замерзне. Що тоді? Зимувати з малим? А вітер, а сніг, а мороз та лід, а лисиці, тхори, куниці, кібчики, приблудні коти, собаки, а мисливці, а їсти що? Пропали. І старій гусці вперше не захотілося жити. Гусак тато прийняв рішення. Він залишиться з малим, а гуска, як найстарша й найдосвідченіша в гусячій зграї, поведе її у вирій разом зі своїми старшими дітьми. Гусак дав їй слушні настанови, як зберегти зграю, де відпочивати, коли продовжувати політ безпечніше. Серед ночі зграя знялась і полетіла. Гусак тато з гусенятком залишились самі. Знаючи про це, з'явилась хижа ондатра. Гусак відігнав її, але зрозумів, що залишатися на цьому місці в очереті стало вже небезпечно. Гусак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, відштовхуючись лапами об заплавну воду, вивів гніздо на струмінь ріки. Гусеняткові було радісно і весело дивитися на свого дужого вправного тата. Йому захотілося скупатися, і воно вискочило із гнізда у воду. Тато аж онімів зі страху, у річці повно хижих щук і судаків. Малий може стати для них легкою здобиччю. Ледве втримуючи одним крилом гніздо, другим крилом він підчерпнув з води гусенятко і вкинув його назад у гніздо. Сам туди теж скочив, відчувши, як гострі зуби щуки зрізонули його лапу. Пішов дощ, за темрявою берега вже не було видно. І тут з темряви на них почали насуватися вогні баржі з вугіллям. Гусак щосили загрібав крильми, щоб уникнути зустрічі з нею, але гніздо погано його слухалось. Коли чорна блискуча громадина була зовсім близько, тато закричав малому «Плигай!» І гусенятко вивалився з гнізда.
Сам гусак ледве встиг злетіти, зачепився крилом за антенну і впав на купу вугілля. Якийсь чолов'яга помітив це і поліз шукати птаха. Знайшов і схопив його за шию. Задихаючись, гусак обома крильми і здоровим крилом і забитим вдарив чолов'ягу по обличчю. Той упав, а птах злетів у небо. Баржа попливла далі, а гусак почав літати колами і кричати. Він шукав гусенятка. Сів на воду, коли крила вже були йому непідвладні. Чорна вода несла його всю ніч до світанку, аж доки він не вдарився об металеву сітку перед греблею ГЕС. Зімлілими лапами гусак відштовхнувся і поплив угору по річці. Аж тут зі шлюзу висунувся ніс ще однієї баржі. Гусак ударив крильми об хвилю і здоровим крилом, і пораненим, і важко, але полетів. З берега його помітили троє рибалок. Вони підняли крик. Гусак розгубився і впав на воду недалеко від них. Почав пірнати, щоб рибалки не спіймали його гачками. Коли ж одна блешня з гачком упала йому на дзьоб, зібрав свої крила наче в одне і знову тяжко злетів. Згори побачив острівець, що заріс лозою. Там він ліг на пісок і став зализувати зболіле крило. А гусенятко, як тільки тато крикнув «Плигай», вискочило з гнізда, і хвиля огорнула його жовтеньке тільце й потягла в ніч. Йому не було страшно. Думало, якщо в темряві воно нічого не бачить, то й його ніхто не бачить. Почуло, як хвилі граються з цепом човна, підпливло до нього, знайшло під його боком затишне місце, пригорнулося до нього і заснуло. Малого знайшов сталевар, добра людина, приніс додому. Вся родина радилась, де краще його прилаштувати, щоб дике пташеня не били домашні гуси. Вирішили на ніч посадити в бочку біля сараю. А воно пригрілося за пазухою сталевара і знову заснуло. І йому снилося, що воно виросло великим і сильним гусаком. Сталевар попросив жінку навіть телевізор вимкнути, щоб гусенятку нічого не заважало дивитися той сон. Сизим інеєвим світанком хтось наче ішов. Гусенятко хотіло виглянути з бочки, але не дострибнуло. Тоді воно спробувало крило, одне і друге, а потім уже обидва, і вистрибнуло на бочкове ребро. Худий, облізлий, довгий, городом від води, по картоплянім бадилищі до гусенятка йшов сірий тато.
Сюжет казки ми згадали, а тепер давайте подивимося, до нас надійшло шість чудових есемесок. Проведемо словникову роботу. Читаймо ес ем ес на першому телефоні. Очерет – це така дуже велика черга. Видра та ондатра – птахи, які живуть на воді. Так чи не так? Як ви гадаєте? Давайте перевіримо. Що ж таке очерет? Очерет – це багаторічна водяна або болотна трав'яниста рослина родини злакових з високим стеблом і розлогою пірамідальною волоттю. Отже, ви бачите зараз очерет на е, знімку знизу. Видра та ондатра – це птахи? Видра – хижий ссавець з цінним хутром темно-бурого кольору. Ондатра – невеликий гризун родини полівкових, що веде напівводяний спосіб життя і має цінне, блискуче, густе хутро бурого кольору. Це мускусний пацюк. Тобто на птахів вони зовсім не схожі. Дивимося на другий телефон. Лоза – це така лозина, так чи ні? Лоза – це народна назва деяких кущових порід верби. Тобто це верба. Ось подивіться на світлину, яку ви бачите внизу. Судак. Ніяке це не місто в Криму. Це річкова риба судак, дуже відомий представник окуневих. І на третьому телефоні ми бачимо ще дві ес ем ес. Баржа – місце, де люди щось купують та продають. Верховодка – людина, яка скрізь перша верховодить. Баржа – велике вантажне судно, що плаває своїм ходом або на буксирі. Верховодка. Дуже рідко вживається верховідка. Дрібна прісноводна рибка родини коропових, малоцінна як промислова. Ось і вся словникова робота. Ось такі ми з вами отримали повідомлення на свої телефони, але ми їх спростували і дізналися, що ж насправді означають ці слова. Далі ми не можемо обійтися без детектива і запросили до нас у гості відомого Шерлока Холмса. Для чого, спитаєте ви? А для того, щоб він нам допоміг розібратися із частинами казочки про гусенятка. Давайте згадаємо, що Твори поділяються на різні частини. Починається твір зачином, далі йде зав'язка, потім розвиток подій, кульмінація, найнапруженіша точка твору, розв'язка і кінцівка. Давайте ж з'ясуємо за допомогою Шерлока Холмса, а можливо ви зможете обійтися без нього, де яка частинка у казці "Гусенятко". Подивіться, будь ласка. Тато та гусенятко загубили одне одного, далі кожен сам по собі. Гусенятко і тато гусак зустрічаються в теплих краях. Гусак ледь не загинув, подолав усі перешкоди та нарешті дістався теплих країв. Мама гуска разом з дітьми відлітає, а тато гусак з гусенятком залишаються та готуються плисти. Сьоме гусенятко було дуже маленьким, воно ще не вміло літати. Мама бідкалася, щоб пташеня народилася на зиму. Гусенятко разом з татом через випробування намагається дістатися в теплі краї. Так, е, давайте подумаємо, де тут зачин. Тисніть паузу і подумайте. Так, правильно, зачин – це сьоме гусенятко було дуже маленьким, тобто тоді, коли воно тільки народилося. Зав'язка. Молодці, зав'язка, мама гуска разом з дітьми відлітає, а тато гусак з гусенятком залишаються. Розвиток подій. Гусенятко разом з татом через випробування намагаються дістатися в теплі краї. Кульмінація. Тато та гусенятка загубили один одного, і далі кожен сам по собі. Розв'язка. Гусак ледь не загинув, подолав усі перешкоди і нарешті дістався теплих країв. І кінцівка. Гусенятко і тато гусак зустрічаються в теплих краях. Молодці! Ви розібралися і без Шерлока Холмса. Ми з вами знаємо, що персонажі бувають позитивні і негативні. Давайте подумаємо, хто ж з цих персонажів, які ви бачите на екрані, позитивний, а хто негативний. Тут ми бачимо рибалку, гусака, гусочку, гусенятка, мисливця, сталевара і чолов'ягу. Подумайте, як ми їх розподілимо. І так, позитивні – це сталевар, гуска, гусенятко і тато гусак. І негативні – рибалка, мисливець і чолов'яга.
У світі птахів дорослий гусак почуває себе впевнено і не боїться конкуренції. Хижі птахи не ризикують нападати на потужних птахів. Навіть представники тварин-хижаків знають, що дорослий дикий гусак може надати сильний опір. Сильні удари крилами і лапами, щипання дзьобом і гучне шипіння можуть відігнати практично будь-якого хижака. А якщо це не вдається, пернаті завжди можуть бігти або полетіти. Але ось маленькі пташенята й яйця в кладках постійно наражаються на небезпеку і потребують захисту дорослих. Великою небезпекою для популяції, для гусей є людина. Саме діяльність людини скорочує кількість місць, де б могли оселитися або навіть селилися раніше гуси. Давайте пригадаємо, хто з людей допоміг птахам у казці "Гусенятко". Ми пам'ятаємо, що там був мисливець, чолов'яга, рибалка, сталевар. Подумайте, хто з цих людей допоміг птахам? Мисливець? Ні, не мисливець. Він хоче вбивати птахів. Чолов'яга? Ні, також не чолов'яга. Чолов'яга на баржі хотів схопити гусака та засмажити його і з'їсти. Рибалка? Ні, також не рибалка, бо рибалка хотів піймати на свій гачок гусака. Сталевар? Так, це сталевар. Саме він допоміг маленькому гусеняткові і е, врятував його від великих гусаків і врятував йому життя. А тепер подивіться уважно, до нас у гості завітав містер Ікс. Хто ж це такий? Що за людина ховається за цим містером Іксом? Я вам надам підказочку. Коли ця людина була дуже-дуже маленькою, це був маленький хлопчик, він народився кріпаком у родині кріпаків, і йому вже змалечку доводилося пасти чужих гусей і телят. Хто це? Знаєте? Це наш Тарас Григорович Шевченко. Ось хто був містер Ікс.
Пригадаймо з вами, що таке інтонація. Інтонація – це ритміко-мелодійний лад мови, послідовна зміна висоти тону, сили і часу звучання голосу, що відбиває інтелектуальний та емоційно-вольовий зміст мовлення. І також за допомогою інтонації ми можемо виражати яке-небудь почуття мовця, того, хто говорить. Де ж ми застосовуємо інтонацію? Та скрізь, як в житті, так і при читанні художніх творів або гри на сцені. Давайте з вами спробуємо зараз з певною інтонацією прочитати уривок, який ви бачите на екрані. З поля від озимини тарахнуло, тричі тарахнуло, і від очерету. Діти висмикнули голови з крил і подивилися на тата. Летіти чи сидіти? Сидіть, сказав їм гусак, хоч серце в самого забилося так, що гусенятко проснулося, вилізло з-під татових грудей, подивилося в його жовті очі і спитало: Чого так стукаєш своїми грудьми? Пропала, подумав гусак, і цієї ж миті повітря зашуміло, і, збиваючи волоття очерету, опустилася важко задихана гуска. Ой, сказала вона, ціла? Наче, ой, що робити? Бери дітей і летіть. Я з малим лишимось тут і якось плавом будемо добиратись, доки воно підросте та стане на крила. Коли ми читаємо з інтонацією, тоді зрозуміло, які переживання, почуття е, має той чи інший персонаж, як автор ставиться до того, що він пише. А коли ми читаємо без виразності, без інтонації, тоді і не твір нам не зовсім зрозумілий. Яка ж основна думка твору «Гусенятко» Миколи Вінграновського? Ну, по-перше, тут закладено те, що потрібно дбати про родинні цінності. Справжня сім'я робить людину більш згуртованою, душевною, стійкою до різних негараздів. Для кожного з членів родини дуже важливі розуміння, підтримка, допомога. Усі в сім'ї будуть почуватися захищеними та щасливими, якщо відчуватимуть поруч плече рідної людини. Тобто основна думка казки «Гусенятко» – це родинні цінності. Але є ще одна основна думка.
Друга. Взаємодія природи та людини. На ці дві думки хотів звернути увагу Микола Вінграновський. Взаємодія природи та людини. Людина не може існувати без природи. Ми повинні дбати про довкілля, жити злагоджено з усіма, хто живе навколо нас. Потрібно піклуватися не тільки про тварин, які живуть у нас вдома, а й про тих, що знаходяться у відкритій природі. Ми з вами, або ви зі своєю вчителькою, вже вивчали художні засоби. І пам'ятаєте, що є метафора, це переносне значення, епітет, це художнє образне значення, та порівняння, це зіставлення предметів чи явищ. Давайте ж розглянемо, які художні засоби є у казці "Гусенятко". Метафора – переносне значення. Стане накрила, ніч поважчала, темінь залазила в спину, очерет мовчав, вода говорила, малюючи вусами, відлягло від серця, простелив крила, тиснув грудьми темінь, родився в щасливій сорочці. Тобто метафора – це переносне значення те, чого насправді не буває. Епітети – це художнє образне означення. Вони переважно відповідають на питання «який», «яка», «яке», бистра темінь, чорна блискуча громадина, чорна рухлива гора, перехняблена шия, придушене горло, брезентові рибалки, лозовистий острівець, темний шовк води. І порівняння, коли ми порівнюємо предмети або явища, зіставляємо їх. Чорний, як ніч, крило запекло, наче сперся ним на вогонь, зімлілими, наче не своїми лапами, шия гарна, як в старого гусака. Це художні засоби. Жанр твору. Ми з вами вже знаємо, що літературна казка – це та казка, в якій є автор, так? І автор Микола Вінграновський, тобто це дійсно літературна казка. А чому казка? Тому що тут є фантастичні, незвичайні події. Ну що ж, ми повертаємося додому з нашої подорожі. І, повертаючись додому, я хочу вам сказати, що сьогодні ви молодці і дуже добре попрацювали на цьому уроці. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!